Я думаю, ви треба дозволити людям зайти на ділянку і почати сьогодні ввечері.
І перше, що ми вже зробимо зовсім негайно, і ви все побачите, як це відбудеться, це прибрати сміття.
Добре.
І ви знаєте, ми зараз стурбовані через можливий дощ на вихідних, але ми будемо рухатися так швидко, як зможемо. Але ми хочемо, щоб ви були в безпеці і щоб ви повернулися до своїх домівок.
Але люди готові прибрати своє власне сміття. Це не коштує багато. Вам слід дозволити їм це зробити, бо поки ви наймете підрядників, пройде 2 роки. Якщо сім'я готова взяти контейнер для сміття і зробити це самостійно, прибрати все, і вони можуть не так багато залишилося, все спалено.
Про що йде мова і хто ці люди? Ну, Трампа ви впізнали, Меланію Трамп, яка вперто приховує своє обличчя, ви впізнали, а зліва, якщо дивитися на екран, тобто праворуч від Меланії Трамп, сидить мер Лос-Анджелеса.